Друзі, всім мої вітання. От такі у нас чистенькі руки. Придбав я собі ось таке щастя. Сверлильно-фрезерний станок шістсот сімдесят шість П. Значить, спочатку я нічого не хотів знімати, ну а потім вже прийшов до того, що дуже багато приходиться тут перебирати і робити. Ось, тому буду вставляти, е, фотографії. Що мені прийшлось тут робити? Зняв коробку швидкостей. Тут на двох валах були злизані шестерні. Фото вставлю. Значить, тут у нас більш-менш добре. Все воно, бачите, було такого дуже жахливого стану. Зараз перебираю ось тут, е, позаду вузли його. Значить, вже перепресував два підшипника, два вузлика. Зараз ми побачимо, де вони. А ось і вони. Ось тут. Значить, тут стоять у нас двісті п'яті підшипники, вони закритого типу. Тут поставив, тому що тут ніякий розробник не передбачив те, що тут, щоб тут масло не виливалось через задню стінку. Зараз ось це будемо все збирати. Покажу уже, як воно, е, буде у зібраному, е, стані. Трохи попрацював. Значить, ось так має зараз цей вузол ось такий вигляд. Значить, промазав ці поверхні, одну поверхню, другу поверхню герметиком, для того, щоб масло із, е, із цієї сторони не виходило на, наружу. Значить, там ми зараз бачимо, десь там бачимо підшипник, вон бачимо вал, і там є підшипник закритого типу, а були відкриті. І через ось ці поверхні сюди сочилось масло. Від того тут все було дуже брудне. Довелося його все відмивати, і ще не все навіть відмив. Значить, сьогодні поміняв ось ці двісті п'яті підшипники, підшипники, а завтра будемо міняти триста четверті. Ось тут вони стоять. На сьогодні поки робота закінчена, бо підшипників триста четвертих я не взяв. Зараз Замовлю людині, завтра заберу і будемо завтра вже міняти. Ну а тут по коробці, по коробці передач. Тут ми зняли два вала. Ось вони. Ось такі, ось такенькі. І замовив я на них е, дві шестерні. Одна блок шестерня на вісімнадцять і на двадцять один зуб. І одна з, із однією із блок шестерень в парі працює на тридцять сім зубів. Ну так, трохи, трохи працюємо. Зробив ось такий невеличкий патрончик для того, щоб можна було сверлити. Тут уже відновив, сам профрезерував, чотиригранну поверхню зробив. Ну і ось такий ключик. Ну і попередньо вже видно, була відфарбована вертикальна фрезерна голова, сам хобот, як його називають, ну і продольно направляючу. Коли зробимо, буде файний станочок. Продовження епопеї. Значить, там все перебрав. Перебрав ось цей вузол. Вузол чи вузол? Вузол, мабуть. Так, але поки ще його не ставив. Вимив там все всередині. Витратив літр антисилікону. Там, наскільки це можливо було, також все вимив. І встановив ось такий ось крантель для того, щоб можна було оперативно зливати мастило. Ну і чекаю на шестерні. Пізніше, пізніше вже буду збирати зірочки, ціпки. Ну і буду займатися. Оце буду все шліфувати, бо хочу пофарбувати його, щоб воно все було гарненьке. А там буде видно. Підскажіть мені, будь ласка, чи можна взагалі без оцих ущільнень ставити все, без оцих резинок, і поставити це все на герметик. Бо тут є якась така цікава штука. Ось тут якась щілина є. Цікаво мені знати, навіщо вона потрібна. Друзі, настав час потроху збирати систему змащування фрезерного. Ну і я потроху відновлюю всі ці трубочки, капілярчики. Значить, дякуючи добрим людям, знайшов ось таку мідну трубочку чотири на один. Трошечки знайшов. Ну і зараз потроху все це роблю. Значить, маємо тут ось такі цікаві Накидні гаєчки. Всередині маємо отакі конуси, завдяки яким воно там все всередині розплющується. Значить, ну і, значить, вальцюю я наступним чином. Ось так зажимаю потроху е, трубочку, капілярчик. Маю ось таку чертилку, як вона буде українською мовою. По-польськи це буде ришик. Е, значить, ну і потроху вальцюю ось таке, ось такий початок. Ось такий початок. Ну, а далі вже розвальцьовую ось таким от керном. Ну і, і маємо ось такий, я вважаю, що нормальний результат. Відновив я всі трубочки. Все пішло куди надо. Тут на цю гаєчку, там на вал на шестерні, тут у корпус. І тут зробив ось так всередину, щоб йшло. Бо коли зробив через заводський там отвір, то ця частина вона рухалась і зачіпала ту трубочку. Ну і зробив ось так. Отут просверлив отвір для того, щоб добре змащувалася ця направляюча. І зараз маємо ось такий ось видок. Тобто, коли я буду отак от змащувати, те маселко з гвинта буде скапувати сюди у канавку, і з канавки буде вже йти сюди. Має бути добре. Ось така невеличка робота зроблена. Поки ще все виходить, все, що хотів. Зробив ось таку ось приблуду. Тут у нас шістнадцять міліметрів ширина. І хочу за допомогою цієї твердосплавної пластини розсверлити отут шпіндель. Бо шпіндель має діаметр чотирнадцять і вісім, а нам потрібен діаметр шістнадцять. Розсверлюється воно рівномірно. Ось як я це роблю. Вмикаю швидкість, ставлю ось це всередину, і воно потроху-потроху там собі Шурує. Ну і зараз можна буде сюди вже вставляти більш сучасний інструмент під ем шістнадцять. Ну і ось шпилька на шістнадцять спокійно заходить нормально туди всередину. Так що отака невеличка робота зроблена. Зараз зробив вертикальну головку, а потім ще зробимо горизонтальну, якщо потрібно буде. Ну і найголовніше питання до всіх, хто щось там побачить в цьому відео. Як зробити так, щоб з цієї сторони не лилось масло? Бо це масло ллється зі всіх щілин, зі всіх отворів, зі всього, чого тільки можна.